Добрий день, дорогі друзі! Всіх вітаю зі святом. Сьогодні свято Петра і Павла. Це апостоли нашого Ісуса Христа. Потім, які проповідували Євангеліє, проповідували, що, що говорив Ісус Христос. Я вас вітаю і бажаю щирого здоров'я. Добрим людям здоров'я бажаю. Всіх благ, дай Бог бистріше цю дождати мир, щоб війна бистріше закінчилася. У нас знову продовжиться жара, неймовірно жарко.
Нет, нет,
Так, эскимо заказываю. Есть у тебя эскимо?
нет. Есть. Вот такое.
У нас, бачите, як ми зараз снідаємо.
Держи. Кейк. Когда я буду такое делать?
Вчора Ксюшки купила такий наборчик.
Вот такое я буду.
Ну, сьогодні свято, я їй купила ввечері такий наборчик класний, там по скидці в Просторі, шикарний. Тут морозиво, і крендельочки, і цукерочки. Діткам грати. Та ти що, ти будеш своїх ляльок кормити? Так, а де твоя доця Вікуся? Я не поняла.
Ой-ой.
Що там, мамочка, да, забула про Вікусю? <laughs> Надо сейчас нам Вікусю будить і кормить мороженым.
Ма, а ты что-то будешь еще?
Да, конечно.
Тут еще у меня есть две.
<laughs> Самоварення з дитинства морозивом.
Подожди, у меня есть еще тут две конфеты и пончик.
Дуже класний набор. Угу.
Что ты выбираешь?
Я оцей вибираю, хочу крендельочок, дякую.
Держи, я не хотела. А я буду, наверное...
Так, приємного.
Я, я вот такой хочу шоколадный.
Ням-ням-ням-ням. Ой, ти шоколадна у нас дівчинка. <laughs> Ксюша.
А так я считаю шоколадный, я просто так захотела. Он просто вкусный.
Ми купили величезний гарбуз.
А это что, я не понимаю, надо перевести.
Дуже гарний.
Потом вычитать, тогда что там написано.
Угу. Айскрем, мороженое. І ще нам тортик вчора купили, так що у нас сьогодні свято настоящее, свято живота.
Ой, ой-ой, ой.
Так, полінувалася, треба піти і ще туди додати петрушки і укропу, все ж є.
Поломалась.
<laughs> Таня зробила все.
Ой-ой, я поломала.
Пішла собак кормити, думаю, зараз покормлю собак і заодно нарву петрушечки укропа.
Ладно.
Я забула. По дороге покормила всіх і не принесла. Зараз піду принесу. Там же є ще шпінат у мене ще досі є. Так що така смакота. Супер. Бачите, помідорчики посолила і заправила, олія не проста, а оця із, зараз покажу, із тикви. О, із гарбуза. Отака оця заправка, все, що на мене стояло, ну я ж купила, думаю, попробую. Дуже смачна, запах просто шикарний. Немає нічого такого, знаєте, приторного, тому я рада, що купила. Всім чудового дня. День дуже жаркучий у нас, жаркий, але нічого. Це ж літо.
Купили морозиво з Ксюхою. Ксюха уже сама карточка перший раз розраховувалась.
А можно так, так делаю фотку, типа ты мороженое?
Можно. А нам сегодня мальчик маску нашел. Ксюша потеряла, да? І хлопчик нашел.
Раз, два, три.
Ну, якраз він, бачу, з мамою там.
Раз, два, три.
<laughs> І ми, ну, дали гроші, щоб він морозиво собі купив. Мама
Дитинство.
може. Мама, наверное, не хотела ему покупать мороженое. Ну, мы ему, считай, купили, так что все хорошо. И, и мальчик немножко порадуется. И мы порадовались, что наша маска. А маска у нас классная. Сейчас покажем.
Типа ты мороженое.
Знову доброго дня, дорогі друзі. Дивіться, що робить наша Сенечка. Окопчик. Риє окопчик під батутиком, да? Придумала ж, наша квіточка, жарко їй. Ну нічого, рий, моя зайка, рий. Тобі там добре. У нас дуже душно. Ну, дощ не передавали, але дивіться, які тучі. Ми робимо шашлик. Сьогодні велике свято. Ксюня он на батуті наша красотуня. Я тільки голову. <laughs> Дуже жарко, тому ми без футболки. Дуже-дуже жарко. Мої оці гортензії все вже не видержали. Ну, листочки ще більш-менш, але вони просто печуться. А оці деревовидні, вони так більш витривалі. І буде у нас зараз смакота. Вночі Сеня почала плакати, голодна. Вечором я кашу зварила з бульнаборами, але воно ж гаряче, я не дала. Уснула ночі, вона мене опять будила. Давай, мама, кушать. Да? І ночі в три часа мама всіх кормила. Потім в дев'ять годин знову <laughs> кормила. Вони не голодні. Зовсім зовсім. Боже, яка жара у нас. Дивіться, і ця квіточка вже теж не видержує. Ця розочка вже відцвіла, два бутончика, може, чи розквітне, чи ні. Ось, ось новенька теж. Червоні відцвіли, ну така жара не видержують просто. Щось видержує, щось не видержує. Поливають дуже добре, ну вже лучше. Я не знаю, як поливати. Ну, оця вона я купила, вона вже відходила, така біленька. Я її захистила від собак.
Я всіх поздравляю ще раз зі святом. Сьогодні піст закінчився. Можна їсти шашличок. У нас таке м'яско. Це шия. Дивіться, частина шиї з зеленню. Дуже смачно. І салатик. Зараз я теж буду відкривати. Це я зробила ще в одинадцять. Салатик на один, який він вкусняшка. Вкусніше це теж у нас шашлик в лаваші. Всім хай буде теж смачно. Всім приємного апетиту. У нас духота неймовірна сьогодні. Такий чарівний вечір. Душно, але небо у нас казкове. Собачулі вже наїлися, їх накормили, водичку не п'ють, вони з язиками, настільки їм жарко. Да, Реміша? Дуже жарко.
А ось і дощ. Довгожданий дощик пішов. Друзі, отака чудова піца, супер. А оце оладки я робила першу порцію. Там один кабачок, два яйця. Посолила, це все перемішала і просто супер. Вони такі легкі, такі смачні. Ну, зараз уже якраз пора на кабачочки і треба їх робити і куштувати. Всім приємного апетиту, хто теж куштує. Добрий вечір, дорогі друзі!
Кичун.
Прийшли ми з Ксюнечкою додому і брали перше заняття.
Кичуна. Фу. Кичуня.
Ксюха, тебе понравилось перше заняття?
Конечно.
Конечно, трошки, да, натомилася вона, бо було жарко. Це в обід ми брали заняття, було там окошечко у тренера Маргаритки.
Ой, куда ты меня? Вперед. Ой, ой, да.
Дуже сподобався тренер, але у нас ролики взагалі не професійні, не професійні, і одна нога права завалюється.
Да. Кича. Кича.
Будемо їх ці ролики обратно віддавати.
Кича.
Киця у нас тут грається з Ксюшею. Ксюха. Тут тато купив вони Ксюхі.
Опа, опа, веревочка.
А мені сирну. Так, зараз вони, я ще не одного кусочка не куштувала. Бо свято!
Дуби, дуби, баку.
У нас уже на вечері, завтра свято Петра і Павла.
Дуби, дуби, баку, баку, дуби, дуби, бара, бара. Кис, кис, кичуна.
І дуже такий вечір хороший, спокійний. Днем було знову жарко, але ми поїхали і все добре. Все добре. Витримала вона там у неї полчасика, перше заняття було. І, в принципі, прикольно, дуже тренер мені сподобалося.
Тут ти лежиш.
Побачимо, як далі, але ми будемо на прокат брати, мабуть, ролики професійні, бо там оці нові, вони взагалі, ну, щось там не то. Браковані, не браковані, але я не знаю, для кого вони продають.
Ні. Веревочка.
Якщо ж то продавати, то треба ж професійні.
Веревочка прийшла.
У неї просто реально ножка завалюється права.
До тебе.
Якось ліва ще більш-менш. А, там немає такого, ну там матеріал більш такий м'який, а в професійних роликах він такий твердий, добре фіксує ніжку.
Я тут. Кича, я тут. Кича, кича. Не надо меня таскати.
Хто буде <clears throat> купляти ролики, куп-, куп-, купляйте професійне.
Веревочка. Пускай, не бійся.
Оце такі гарні рожеві, вони красиві, такі яскраві, але їх е, не рекомендую.
Ну забереш мене.
Я ж теж якось так все швидко все так вийшло.
Я така. Ти мене не забереш.
Ксюша, я думала коляску, щоб син купив подарунок на день народження, а вони самі пішли, самі вибрали, бо Ксюха там щось психувала, розстроєна була.
Ла-ла-ла.
Е, ось, і вони вже прийшли, я без них була, вони самі купили ці ролики.
Боже, боже, боже. Куди ти мене?
Ну нічого, нічого, все буде добре.
Авокадо.
Якось так, бачите, <laughs> все так закрутилось, завертілося.
Абакадобро, бобро, абакадабро.
Ну, хай ходить, будемо брати індіви ці уроки. Якщо сподобається, будемо далі продовжувати.
Пока. Бурба. Бурба.
Якось, бачите, думала, чи на танці, чи на фітнес віддати Ксюшу. Все ж думала осінню почати з чогось, а воно саме вийшло так саме, що якщо побачимо, як далі воно піде, якщо їй, ну, все, це ж діти, воно може там два дня, два рази може понравитись, потім скаже категорично, ось, ні.
Китюня. О, а вот а где моя Китюня?
Але поки да, поки подобається, ну, будемо пробувати.
Мяу-мяу-мяу. Да, бам-бам-бам.
Дуже прикольно, дуже прикольне заняття, звісно.
Ногтики не поламай. То в тебе вони очень. Ти прям так лапку висовуєш.
Надо буде подивитися ролики, я так мені в шотах колись давно попадалися, на роликах катаються із висоти, там огромної, там такі і перешкоди, і такі як горки.
Висовуєш лапку, да. Опа-па, опа-па.
Ну, це класна штука. А, кстати, я якось і не подумала, ти знаєш, оце блогер, ми дивилися раніше завжди Вредіна Лайф, Вредіна Лайф, да?
Ну да, що?
Там Аліса теж ходить на ці ролики, вона вже, по-моєму, другий рік ходить. Ось. Так що нам далеко їхати, є у нас і роледром спеціально оборудований, але ми там, не знаю, ні разу я не була.
Злови. Убирайся вже. Я що ти?
Далеко нам їхати на лівий берег, поки ми туди не поїдемо.
Тупи, тупи, таба, таба, пупи, пупи, габа, габа.
А потім побачимо. Побачимо. Ну, розпочали вже, так що можете Ксюшу поздоровити. Ксюша! Ай, творить.
Для пляжа надо что-нибудь делать.
Повітряна тривога.
Для ройка надо что-нибудь валяю.
Цілий день.
Молодцы. Так, теперь смотри, как мы правильно падаем. Падаем мы всегда хорошо хочу. Ну вот хорошо ровненько, чтобы оно тебе задевание не было. Да. Падаем мы всегда на коленки, на ладошки, там, где у нас защита. Мы стараемся максимально низко присесть, если чувствуем, что падаем. Ручками потянули вперед и падаем на коленки. Падаем, падаем, падаем.
Падать вперед, <laughs> если
Отлично, молодцы, на коленки. Да, на коленки.
на коленки.
О, не, не жди, пока попу победит, встаю. Не, надо упасть на коленки. Надо, чтобы не задевало. Да. Теперь собираем вместе ручки. У меня защита. Все, сейчас на секундочку остановись. И нам надо ножку вперед. Оп. Да, молодец, умничка. Теперь опять поменяем ножку. Давай чуть-чуть. Ты молодец. Теперь второй уже.
Фокус, такой о, хорошо. Опять ножку собираем, ножку собираем. Собираем, ножку собираем. Правильно. И когда ножку собираем, стараемся, чтобы ролик об ролик не касался. А палочки тут видишь, но тем не менее ваша ножка всегда будет. Пока не будем говорить, что не, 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 Ну, пока ты правильно не научишься, ты не будешь играть. Надо одновременно меня послушать. Надо девочка
Угу. Ролики надо профессиональные, потому что эти сразу начали заваливаться. Я постараюсь их вернуть обратно, пока они еще новые. Ой. <laughs>
Вот там пальчик упирается в краешек.
Другие ролики дали профессиональные, но разница совсем другая. Это буду я обратно отдавать, но они не подходят. Там правая ножка у нее так заваливается явно, потому мы чуть-чуть совсем будем отдавать, не то, <laughs> не знаю, может, кому-то подойдет. Ну, они красивенькие. Я что-то не посмотрела. Вот так получилось спонтанно. Ксюха захотела подарок. А вот ролики. Я ж коляску хотела, она не ролики. Ну вот. <laughs> Ничего. Ксюхе, если понравится, будет ходить.
Надо
Ксюш, будет тебе нравиться, будем заниматься. Это интересно, я согласна, очень полезно и для ножек полезно, для координации движения очень полезно. Мне понравилось. Первый раз ничего, нормально. Самое главное, что ты не боялась. <laughs> Так смело, я бы, наверное, боялась. Так что ты молодец. Устала.
Я могу бояться.
Два часа жара. Так, купили мы мохито тут, <laughs> потому что у нас вода закончилась.
Давай поменяемся. Я хочу поменять.
Жара ж неимоверная, запах здесь. Ой, какой здесь запах, я просто... Как я люблю сосну.
Я с тобой поменяемся.
Так, на день рождения буду просить себе, чтобы мне сосну купили.
Ма, я с тобой поменяюсь.
<laughs> Посажу сосну. Давай, меняемся? Хорошо. Класс. Ксюха, у меня такое впечатление, что я на роликах каталась, а не ты. <laughs> Супер.